Еш Ембрідж, синдром самозванця. Коли ти наберешся сміливості спробувати щось нове, ти будеш загрожувати людям, добрим людям, тим людям, яких ти знаєш багато років. Твої амбіції стануть дошкульним нагадуванням про те, чого їм не вистачає. Вони будуть кепкувати, розпитувати, жартувати, підколювати тебе. В якусь мить тобі захочеться зупинитися, передумати. Але не треба. Кожна гарна ідея когось обурює. А ще ідеї несуть невизначеність, вони ризиковані. Вони небезпечні, бо суперечать тому, що безпечне і відоме. Сама спроба зробити щось нове свідчить про те, що ти незадоволений старим, і через це інші почуваються так, ніби ти критикуєш їх через те, що вони з ним згодні. Вони будуть цим казати наступне: кидаючи виклик старому, ти кидаєш виклик мені. А ви вже стикалися з такою реакцією людей? Напишіть в коментарях.